Лайно, немає жодної хорошої роботи.
Nubazaga?
Так, я в нормі. Просто я сподівалася, ти допоможеш з рахунками, але ти такий же без грошей, як і я.
Yibs. Nubamula. Soba.
Пощастило, що він гарний. Як справи? Думаю, я піду працювати в службу підтримки в чаті. Я хоча б зможу працювати з дому. Краще, ніж нічого, мабуть. А ти що, Єво, є успіхи? Я вже знайшла роботу. Що? Коли це? Я знайшла роботу минулого тижня. Астронавткою? Ні, стажеркою. Ну, це тепер я астронавтка, але починала стажеркою. Що? Минулого тижня я зателефонувала до фабрики астронавтів, чи як їх там. Отримала роботу стажеркою, потім мене підвищили, і я стала астронавткою. Очевидно ж. Це не так працює. Звісно, що так. Я почала як стажерка в архіві, сортуючи звіти про витрати та подібні документи. Потім я дуже багато працювала, багато грала в шахи, і мене підвищили до прибиральниці модулів. Ти багато грала в шахи? Так. Розвиває мозок. Добре для космонавтики. Гаразд. Потім мене підвищили до техніка, потім до керівника командного центру, де ти починаєш виводити ракети в космос. І це було дуже круто. Потім я стала спеціалістом з низької орбіти, потім стала космічним кадетом і нарешті астронавткою. Але мені ще треба обрати спеціалізацію. Або космічний рейнджер, або контрабандист. Останні заробляють більше, але у них мало вільного часу. Вибач, це мене.
Sul. Sa. Yibs dubade? Dag dag suni.
Вибач, мушу йти. Я запізнююся у космос, але щасти з пошуком роботи. І побачимося пізніше. Алло, політика? Так, я б хотіла стати президентом. Справді? Чудово. Побачимось у понеділок.